День добрий, в ефірі Полтавські телевізійні новини. Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Протягом минулої доби проросійські бандформування вели активний обстріл позицій українських військових у населених пунктах Щастя, Новотошківське, Сизе, Станиця Луганська, Авдіївка, Майорськ та Піски. Далі пряма мова речника антитерористичної операції Сергія Даниленка.
Російсько-терористичні війська 31 раз порушили режим дотримання припинення вогню. Збільшилася кількість збройних провокацій. Вздовж лінії розмежування незаконні збройні формування активізували обстріли зі 120-мм мінометів, а також артилерії калібром понад 100 мм, що є грубим порушенням мінських домовленостей. Всього у зазначений період злочинці 14 разів відкривали вогонь з мінометів і 4 рази з артилерії. Ворог піддав інтенсивним обстрілам позицій наших військ із мінометів, автоматичних гранатометів, зенітної установки та стрілецької зброї. На Донеччині противник обстрілював сили АТО із мінометів в районі Авдіївки, Пісків, Майорська та населеного пункту Сизе. Також по Пісках був спрямований ворожий вогонь із танку, артилерії калібром 122 мм, автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. Українські війська вели інтенсивний вогонь у відповідь із мінометів, автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. Крім того, у зазначений період українські підрозділи тричі фіксували проліт безпілотників противника в районі Маріуполя і один раз на Луганщині.
За розпорядженням голови обласної ради 30 квітня відбудеться пленарне засідання 28-ї сесії обласної ради 6-го скликання. На його розгляд винесені питання про керівників суб'єктів господарювання спільної власності територіальних громад області, про звіт голови обласної ради про свою діяльність із лютого 2014 року по квітень 2015 року, про внесення змін до регіональної програми «Територіальна оборона» на 2015 рік, про внесення змін та доповнень до обласної комплексної програми соціального захисту осіб із особливими потребами, ветеранів війни, учасників антитерористичної операції на 2013-2020 роки, про внесення змін та доповнень до комплексної програми сприяння розвитку громадського суспільства та інформаційної сфери у Полтавській області на 2013-2015 роки, про стан боротьби із злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності органів правопорядку на території Полтавської області, про стан законності, заходи щодо її зміцнення та результати діяльності органів прокуратури на території Полтавської області, про погодження кандидатури для нагородження грамотою Верховної Ради України та інші. Всього 35 питань та різне. Початок сесії о 10 годині.
Не панацея від усіх економічних лих, а лише перший крок до стабілізації цін. Ярмарок вихідного дня, який вже став у Полтаві традиційним, цього тижня зібрав дещо менше покупців. Частково завадила мрячна погода, частково поминальні дні, говорять організатори, і все ж відвідувачів на торжищі було чимало. Найбільший попит на крупи, молочні продукти та м'ясо, які у сезон свят у магазинах кусаються. Бачили ціни і збирали враження від ярмарку і наші кореспонденти Олександр Добріцов та Ігор Середа.
Дуже гарна ідея, це дуже допомагає мешканцям нашим. Треба ж попробувати натуральне, домашнє, так сказати, нашого виробника.
Почти на 50%, наверное. Если 12 в АТБ, да, даже на 100% мука, горох. Як 1000 пенсія 0,47, то як? То, звісно, вже ж стоїмо, щоб дешевле що-то взяти.
Традиційно ярмарок на вулиці Шевченка зібрав у своїх лавах до півтора десятка виробників агропродукції. Говорять, саме безпосередній контакт з покупцем дозволяє позбутись перекупників і показати, як то кажуть, товар обличчям.
Людям потрібні такі ярмарки. Вони мають змогу приїхати, купити щось дешевше, подивитися, що є, що вивозять, тому що не завжди виробники на селі мають змогу приїхати в місто і виставити свій товар.
Підприємство реалізує цукор по тих цінах, які, ну, по бюджетних цінах, яке він може. Ті, хто в нас купляють, вони перекупщики, наварять, поки до магазину він дойде, буде 13-15 гривень. А це продає безпосередньо підприємство.
Товар свіжий і якісний, незважаючи на те, що торгують, можна сказати, на винос, запевняють у ветінспекції Полтавщини.
А так як це прилегла територія до центрального ринку, то ветеринарний контроль і контроль за якістю продукції здійснюють працівники лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи. Тому я запрошую полтавців до цього ярмарку. Хай нічого не бояться, тут все під контролем.
Ярмарок – добра альтернатива магазинам. Добра, але недостатня, нарікають покупці. Бо ж торжище один раз на тиждень, а за харчами, які швидко псуються, до магазинів потрібно ходити чи не щодня.
Та впливати взагалі треба. В одному магазині така ціна, в другому така ціна. И на 2 рубля, на большую разницу. Для пенсионеров, да, для пенсионеров это, конечно. Это влияет на хозяинов, на кого-то.
Взагалі-то я не знаю, яким чином це можна, це не від нас залежить, це, але б, звісно, на роздрібну торгівлю б треба якось би повпливати, щоб було трошки дешевше для людей, тому що ціни виросли, а зарплати і пенсії у людей не повиростали.
Звісно, ярмарок не панацея від економічної кризи, а лише перший крок до стабілізації цін, запевняють у облдержадміністрації.
Должен бути оптовий сільськогосподарський ринок в Полтаві, де постійно повинні торгувати фермери, сільгосппідприємства тією продукцією, яка виробляється і на полях, і в переробних галузях. Ну от зараз відпрацюємо, і я думаю, ми це зробимо. І, звісно, це буде певним чином впливати на цінову ситуацію у торгових сітях.
Готові працювати на благо полтавців, а нам не дають. Таким був лейтмотив загальних зборів трудового колективу «Полтаватеплоенерго». Працівники комунального підприємства мали на увазі численні перевірки за участі громадськості, що, за їхніми словами, несправедливі та тримають колектив у постійному психологічному напруженні. Репортаж наших кореспондентів.
Євгенія Летецька майже 40 років працює у виробничій службі комунального підприємства «Полтаватеплоенерго». Дуже болісно сприймає нарікання громадськості на роботу рідного підприємства.
Питання задаються постійно, якісь нові вишукуються. І вже мені понравилось останнє на сайті, коли написано, що ще у вас спитати. Вони так пишуть, що ще у вас спитати такого, що ми не питали. Але якщо це питання звучить, то воно все одно вже перекручене з того, що ми відповідали.
А все почалося після підвищення тарифів. Громада навіть вийшла з протестом під стіни ОДА та вимагала звільнення керівників області.
Я был на том митинге, видел его, по сути могу вам сказать, правильные вопросы касательно коммунальных услуг задавались и говорили, обсуждались только первые 5 минут. Под гасло «Не за це мы на Майдане стояли». Какая целесообразность данного митинга в городе Полтава, учитывая то, что на сегодняшний день тарифы принимает у нас Национальная комиссия в сфере энергетики и коммунальных услуг, а не органы местного самоуправления, как то было раньше.
Громадськість, яка себе так називає, не завжди представляє інтереси громади, вважають у «Теплоенерго». І не розуміється на специфіці роботи теплопостачальників. Підозрюють навіть, що хтось навмисне прагне розвалити підприємство.
Існує у деяких людей думка, що ми робимо замало, заробляємо забагато. Ну, я, як начальник аварійної служби, я б запросив когось з цих людей допомогти в ліквідації аварійної ситуації, коли на вулиці мінус 20, в тепловій камері, яка до того була залита фекаліями, плюс 60, от, і попросив би виконати дуже просту роботу – подавати сварщику електрод. Я думаю, що думка в цих людей змінилася.
Підприємство поза політикою, поза майданами. У нас свої задачі, є тут ось статут у нас, який ви благословили, затвердили. Все, вплоть до фінансової звітності. І все це доступно, все це публічно.
Колектив так само підтримує свого керівника Володимира Чернявського, у якого до того ж у травні закінчується термін дії контракту. Сам він цього дня був у Києві на переговорах із Європейським банком реконструкції і розвитку. Єдиного представника від влади, заступника голови обласної ради Володимира Макійчука, працівники просили передати.
Ну ми ж ваші діти, помагати нам не треба нам помагати. Ви нам просто не мішайте.
Не мішайте, не заважайте.
Не заважайте.
Я як мешканець Полтави хочу вам подякувати за те, що я живу більше 30 років в Полтаві і жодного разу я не замерз, завжди мене було тепло. Так що вам велика дяка. Я дивуюсь, чому ви не запросили сьогодні комісію нашу тимчасову, ЖКХ, громадських діячів, які саме займаються цими роботою.
Навіщо вони Вы хотите, чтобы это в базар превратилось? Володимир Микійчук запевнив, що розуміє усі проблеми підприємства і нагадав, обласна рада – його засновниця.
Ми з вами в одній лодці пливемо в цьому непростому часі. Захищали і будемо захищати підприємство, і ніхто, у всякому разі при нашій каденції, ніхто не буде посягати на ваш колектив, на ваше підприємство, навіть на вашого керівника.
У підсумку колектив «Полтаватеплоенерго» ухвалив відкритий лист до керівників обласної ради та адміністрації, де висловив підтримку своєму керівництву у його прагненні вивести підприємство на європейський рівень.
У Київському райвідділі міліції Полтави нагородили полтавців, які проявили мужність та самотужки затримали правопорушників. Їм вручили почесні грамоти та цінні подарунки.
Полтавець Сергій Чумак затримав злодія, який на викраденому велосипеді їхав містом. Помітивши на велосипеді перерізаний тросик замок, чоловік зрозумів, що велосипед крадений, і сміливо кинувся навздогін зловмиснику.
Я тоже велосипедист, и я как бы знаком, много, в общем, в том году людей у нас знакомых мне лично пострадали, велосипеды крали в этом году уже, и поэтому мы просто, ну, обращаем, вот велосипедисты все активные города Полтавы, обращаем внимание на, ну, подозрительных личностей.
Ще один герой, якого нагородили цього дня, це керівник громадського формування UPC «Патруль» Дмитро Корстуров. Разом із своїми товаришами він затримав чоловіків, які вночі намагалися викрасти пальне з автомобілів. У минулому дільничний інспектор Чутівського райвідділу міліції, а сьогодні працівник одного з відділів Полтавського регіонального управління Приватбанку Станіслав Артамонов зовсім нещодавно, за словами 61-річної полтавки, став її ангелом-охоронцем. Станіслав випадково став свідком того, як зловмисник вирвав з рук жінки сумку. Хлопець без роздумів кинувся і затримав грабіжника. Керівництво установи, в якій працює Станіслав Артамонов, вирішило його нагородити, подарували сучасний смартфон.
Це вже не перший випадок тоді, коли громадяни небайдужі проявляють ініціативу і безпосередньо приймають участь в розкритті злочину, безпосередньо виявляють злочинців, затримують їх, повідомляють органам внутрішніх справ для належного реагування.
Війна на Сході – серйозний удар по психіці мільйонів українців. Проте найбільше страждає психічне здоров'я наших захисників, які перебувають у зоні антитерористичної операції. У військових і бійців добровольчих батальйонів, за словами спеціалістів, спостерігається зростання так званих посттравматичних стресових розладів, які вже отримали назву «східний синдром». Про його симптоми та як боротися зі східним синдромом дізнавалися у фахівців Андрій Якутін та Ольга Буцула.
Втрата апетиту, агресія, гнів, тривога, розлади сну – ось далеко не повний перелік психічних розладів, які переживають люди, повернувшись із зони бойових дій. Їм, по суті, потрібно заново вчитися жити у мирному середовищі. Така реакція на пережитий стрес, пояснюють фахівці, є природною.
Когда человек попадает в опасную для жизни ситуацию, в его организме выделяются стрессовые гормоны, которые влияют на физиологию человека. И идут определенные реакции. Важно понимать, что это нормальные реакции на ненормальную ситуацию. И они продолжаются, даже когда человек уже находится в безопасности.
Виявити та подолати ці розлади на ранній стадії, аби не дозволити їм розвинутись у захворювання – завдання не з простих, говорять спеціалісти.
Как помочь себе? Очень важно нормализовать сон, нормализовать аппетит, питаться не менее 3 раз в день, хотя бы по чуть-чуть, даже если кушать совсем не хочется. Второе – это чаще бывать на свежем воздухе, не замыкаться в себе. Очень важно общаться с людьми, которые приятные, принимать все-таки поддержку и друзей, и близких, заниматься спортом, но в меру.
Нерідко у людей, які воювали після повернення, виникають непорозуміння з рідними та друзями. Тут, застерігають психологи, у поводженні з бійцями є свої табу.
Если боец не хочет рассказывать, как там было на войне, не хочет что-то вспоминать, не надо его расспрашивать, не надо задавать лишних вопросов, вдаваться в детали. Просто окажите человеческую поддержку, просто понимание какое-то. Поговорите о том, о чем он сам хочет поговорить. Но если он захочет что-то рассказать, просто спокойно выслушайте. Опять же, без лишних вопросов.
Психологічні проблеми у людей, які ще вчора жили мирним життям, є і на передовій.
Во-первых, это смена условий. Во-вторых, не всегда удовлетворены какие-то первичные потребности человека. В-третьих, не всегда отношения в коллективе такие, как хотелось бы. И потом большой стресс для человека, когда он еще никогда не держал, да, в руках оружие, никогда не убивал, не стрелял и никогда не думал, что будет война, ему придется идти на войну.
Не всі вояки наважуються звернутися зі своєю проблемою до фахівців, бо не хочуть здатися слабкими.
Многие думают, что им ничем не помогут. А в основном проблема такая, что мужчины считают, что они сильные, и они не имеют права на слезы, на какое-то выражение чувств, да, на слабость.
У Полтавській психолого-кризовій службі допомагають як бійцям, які готуються відбути у зону АТО, так і тим, хто повертається на ротацію. Працюють фахівці із родинами переселенців та загиблих на фронті.
Відмовитися від штучних квітів і вінків у поминальні дні закликає Українська греко-католицька церква. Адже окрім того, що вони не несуть жодного змістового навантаження, пластик, із якого вони виготовлені, забруднює довкілля і становить небезпеку для здоров'я людини.
Бюро Української греко-католицької церкви з питань екології уже встановило сотні банерів на входах до кладовищ по всій країні із проханням не нести у поминальні дні на могили штучні квіти. Перш за все тому, що вони становлять небезпеку для екології та здоров'я людини. На сміттєзвалищах викинуті пластикові вінки та квіти розкладаються майже упродовж 500 років, а спалювання їх – це смертельна загроза.
Коли їх спалюють, виділяються діоксини, які спричиняють, власне кажучи, різні ракові захворювання.
Шкідливі речовини осідають у ґрунті та воді і знову ж потрапляють у наш організм. Такі попереджувальні банери у Полтаві з'являться вперше, а от у західних областях Львівській, Тернопільській та й Хмельницькій уже давно застерігають відвідувачів цвинтарів про небезпеку штучних квітів.
А вони самі сприяють навіть коштами дають на площадку. Так, самі директори. Грошей немає. Я в Італії вчився 4 роки. Я зірвали, дивіться.
У Полтаві ж перші банери розмістять переважно біля церков.
Да? Взагалі немає. Бачите, на цих кладовищах трошки важко це робити тут в Полтаві, бо я зустрівся з тою ситуацією, що самі ті особи, які є відповідальні за це святе місце, вони і мають певні підприємства, фірми, магазини, які продають цю штучну символіку. Тому, я думаю, з цим буде складності, знаєте, потрібно міняти свідомість.
Кандидат філологічних наук Тетяна Луньова неабияк переймається проблемами екології на Полтавщині. Знає із власного досвіду, що протистояти тискові суспільства досить важко. Якщо не принести на цвинтар вінка із штучних квітів, підуть пересуди.
Кладовище в селі, всі дивляться, а як же так, приїхали, квіточку не поставили. Але цього року ми вирішили з мамою твердо, що ми не будемо, що ми спробуємо пояснити сусідам, поговорити з родичами. І я переконана, що у такий спосіб у спілкуванні громадами, у спілкуванні між сусідами, між близькими родичами, це буде перший крок, але я переконана, що це найбільш дієвий крок. Це те, що може зробити кожен із нас.
Окрім всього сказаного, додає отець Максим Кролевський, штучні квіти – це пережиток радянських часів.
Щоб замінити просту свічку, просту лампадку, просту молитву, радянська влада повинна була щось людям дати. І, власне кажучи, вони знайшли такий собі середник до того, щоб відмінити молитву, яка надзвичайно більше потрібна для того померлого, як якийсь вінок, який не має і в собі не несе жодної важливої сутності та ролі не виконує.
У цивілізованій Європі штучних квітів на цвинтар не несуть. Головне – прийти до могили із молитвою, поділився своїми спостереженнями отець Максим Кролевський, який 4 роки навчався в Італії.
На кладовищі таких речей не можна робити. Це є недопустимо комуністичною системою до того.
Із настанням весни у міських парках, на галявинах, лісах з'явилися первоцвіти. Підсніжники, проліски, мати й мачуха, сон-трава, конвалія, медунка. Більшість із них – це рідкісні та зникаючі рослини, занесені до Червоної книги. Деякі люди із низьким рівнем свідомості, користуючись безкарністю, переслідуючи корисливі мотиви заради мізерної наживи, зривають первоцвіти і продають їх, завдаючи непоправної шкоди довкіллю. Через це первоцвіти можуть зникнути з нашої території назавжди.
Громадська рада при облдержадміністрації звертається до полтавців із закликом припинити нищити первоцвіти. За збирання, знищення чи пошкодження червонокнижних рослин передбачена адміністративна відповідальність, а кожен покупець первоцвітів заохочує їх знищення. Також громадська рада звертається до Державної екологічної інспекції в Полтавській області та до правоохоронних органів із вимогою вжити всіх передбачених законом заходів до припинення знищення довкілля, а винуватців притягти до відповідальності. Тільки спільними зусиллями збережемо наше довкілля, говориться у зверненні. Ось такими були новини на цю годину. Я бажаю вам гарних вихідних, бережіть себе і будьте здорові! Протягом наступної доби у Полтаві та області очікується хмарна з проясненням погода. Часом дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 1 до 6 градусів тепла, вдень від 7 до 12 градусів із позначкою плюс. Температура повітря у Полтаві вночі від 3 до 5 градусів вище нуля, вдень від 9 до 11 градусів тепла.